На урочисте відкриття благодійного футбольного турніру з нагоди Дня Героїв України запрошуються команди. ФК «Слобожанщина» Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Особливими оплесками привітаємо наших гостей. ФК «Волонтери Ліги ветеранів». ФК «Сокіл Суховоля». ФК «Верховина Зимна вода». Підтримаймо наших футболістів гучними оплесками. Хай люди українці струнко всі стоять і гучно, славно дзвони хай дзвенять. Хай мова солов'їна по світу нам летить. Ще не вмерла Україна, гордо хай звучить. Турнір об'єднав небайдужих людей, які прагнуть підтримати наших воїнів-героїв. Недаремно він відбувається напередодні свята, яке ми почали цінувати по-новому. А знаєте, війна колись скінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса.
Шановні учасники сьогоднішнього турніру, шановні присутні, сьогоднішній турнір організований на честь свята героїв. Сотні, тисячі кращих синів і дочок України сьогодні боронять нашу землю там, на сході, на півдні. Багато загинуло за те, щоб ми сьогодні могли отут проводити такий турнір. Тому сьогодні ми повинні низько схилити голови, вклонитися і подякувати тим хлопцям і дівчатам, котрі захищають нашу державу в такий непростий час. Пам'ятаймо про тих людей, котрі захищають Україну, допомагаймо їм всім, чим можемо, бо в наших силах зробити дуже багато. І нехай сьогоднішній турнір буде, власне, такою підтримкою наших героїв. Слава Україні!
Всім бажаю хорошої гри. Результат на другому плані, головне наша зустріч і допомога армії, тому що благодійний турнір носить характер благодійного. І це не тільки тому, що збираються кошти, які потім підуть на потреби Збройних сил України. А цей турнір так само є елементом психологічної реабілітації, насамперед для воїнів і для всіх людей, які щодня в війні в тому чи іншому способі. А той час якийсь можна трошки від того відпочити, корисно зробити. Дякую всім, слава Україні!
Перш за все, хочу виразити слова щирої вдячності за можливість бути присутніми в вашому колі на цьому турнірі. З перших дня підступної агресії проти нашої держави всі присутні тут, команда, оркестр, стали в однострій по захисту нашої держави, наших північних кордонів, нашого блакитного неба. І ми запевняємо, що ми виграємо цю війну, бо ми не повинні програти. За нашу волю, за щастя, за майбутнє. Слава Україні!
Бо патріот – це та людина, що кров без жалю до краплини віддасть за долю батьківщини, за свій народ, за незалежність, за небо і ланів безмежність. Героям України слава! Благословенна та держава, що має відданих синів.
Постріл, летять кулемети, вибух, летіли бомби, ракети, та орки стріляють у наших цивільних людей. Вмить вже чути перепони, вигук, слава Україні, тепло в нашім домі здолаєм для наших сімей.
Ми будем боротись, тримайся, країно, і скажем всі вголос, все буде Україна, вперед до перемоги, Україно, вперед! Незламні наші безстрашні колони солдат. Бо з нами і правда, і сила, безсмертна і любов. І ворог поляже, сконав від наших перемог.
Тож благодійний футбольний турнір з нагоди Дня Героїв України оголошується відкритим. Просимо учасників підготуватися до змагань.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Збирайся, друже мій, дорогу, ідемо, їдемо на схід. Бо час настав і наша доля захищати свій рід. Ходімо, брате, до порогу, ходімо, вклонимось батькам. Коли йдуть бої на сході, з народом маєм бути там. Ідуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, в дорогу, і пам'ятаймо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації цвіт. Дорога на схід, дорога на схід. Дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід.
Сини повернуться додому в обійми рідних матерів. А тим вклонімося в молитвах, що не вернулися в боїв.
Волонтери, волонтерський Рух «Зимна вода» вручає ключі від автомобіля для Сил спеціальних операцій «Азов». Сьогодні тут між нами представник Микола, позивний Макар. Запрошую голову благодійного фонду Марію Низ вручити документи і ключі від автомобіля. Хочу вам сказати, що все буде Україна. Слава Україні! Вітаю! Сили спеціальних операцій «Азов». Микола, ключі ваші.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ, соборна українська.
Слава Україні! Ми дякуємо нашим командам за неперевершену гру, за чудовий настрій і за те, що об'єднали всіх тих, хто є небайдужі до долі нашої України. І зараз найурочистіша мить нашого благодійного футбольного турніру з нагоди Дня Героїв України.
Ще раз вітаю всіх учасників, всіх вболівальників з завершенням нашого благодійного турніру. Я вважаю, що місія виконана. Ми зіграли досить непоганий футбол. Задоволення отримали не тільки футболісти, але й вболівальники, і всі-всі, хто тут був присутній.
Шановне панство, я рахую, що ми всі повинні дякувати Богу за те, що живемо в такій прекрасній, чудовій, багатій країні. Такої другої країни, як наша Україна, ніде немає. І не дивлячись на те, що сьогодні ворог намагається нищити наші міста і села, вбивати наших людей, ми вистоїмо, ми переможемо, ми обов'язково надаємо по зубах тому ворогові і виженемо з меж нашої країни. І сьогоднішній турнір є свідченням того, що Україна не впала духом, що Україна була, є і буде назавжди. Слава Україні!
Турнір був присвячений Дню Героїв, і давайте кожен з нас будемо робити те, щоб наші герої були, але вони були живими.
Найкращий воротар турніру ФК Слобожанщина, солдат Саврун Дмитро. Гучні оплески для Дмитра. Наше майбутнє, наш захист. Найкращий нападник турніру Ришавець Богдан, ФК «Волонтери Ліги ветеранів». Богдан вже нас захистив і вже в цивільному може собі дозволити.
Кращий захисник Іван Федун, ФК Верховина Зимна вода. Кращий півзахисник Роздін Назар, ФК Сокіл Суховоля.
Нагороджується учасник благодійного футбольного турніру до Дня Героїв України. Тут є всі логотипи команд учасників. І нехай ця медалька буде у вас в Харкові якнайшвидше. І, користуючись нагодою, хочу вас запросити на турнір перемоги. Зараз нагороджуємо бронзового призера нашого турніру, команду «Волонтери Ліги ветеранів футболу Львівщини». Команда нас.
Разом з Володимиром Степановичем нагороджує керівник благодійного фонду «Зимна вода», які допомогли організувати цей благодійний футбольний ярмарок і завжди відкликаються на будь-який запит про допомогу.
Вітаємо срібного призера нашого турніру, команда ветеранів «Сокіл» Суховоля.
Фіналіст благодійного футбольного турніру до Дня Героїв України, село Зимна Вода. 22 травня 2022 рік. Тримайте. Все, володійте. Вітаємо команду «Верховина Зимна Вода», переможця благодійного турніру до Дня Героїв України. Прошу, отримайте нагороди. Хлопці, тримайте, володійте кубком. Переможець благодійного футбольного турніру до Дня Героїв України. Ветерани команди «Верховина Зимна Вода». Передавайте.